Скажіть, будь ласка, таке. Я чув від наших тернополян, що зразу після війни центр Тернополя, оскільки був знищений і населений росіянами і всіма решта, то він говорив російською мовою.
Знаю навіть, які вулиці говорили російською мовою.
Цілі вулиці говорили російською мовою.
Це от взяти роддом.
Так, Замкова.
Замкова, так? Тепер готель «Тернопіль». І за готелем «Тернопіль» оці вулиці, як вони?
Старий ринок туди.
Старий ринок, оці вулиці всі були заселені з Росії. Там, бо я як пішла в школу, я мала в шосту школу, де політехнічний йти, як 60 на 61 рік, то побудували шосту школу.
На руській сучасній.
Так.
Біля наставни.
І то був перехід такий урочистий в ту школу, то багато в нашу школу прийшло тих дітей, які говорили на російській мові, а не було ще російської школи в тому районі. І знаю, що їм була завжди перевага, до них завжди добре ставилися. Такі вони були завжди діти переважно якихось військових, якихось в паспортному столі робили, десь на базах, десь вони були завжди такі вищої еліти.
Скажіть, а коли оця тенденція, бо зараз сучасним тернополянам важко собі уявити, щоб, ну так, російська мова, ну, була популярною і тим більше в Тернополі масовою. Коли переламалося оце, це вже з Комбайновим 80-ті, коли Тернопіль став україномовний, післявоєнний, я маю на увазі? Чи це було до останнього, аж до 90-х років?
То було до останнього. Все діловодство, все було на російській мові. Я працювала, я по освіті економіст, працювала і в медицині. Діловодство все до комбайнового заводу на російській мові і на комбайному заводі тільки на російській мові діловодство було.
А розмовна мова, тобто серед людей, коли це зникло?
Розмовна була українська.
Була українська.